Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про ще одну органелу, яка називається клітинний центр. Але до цього, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть якийсь коментар, аби я знав, що ви мене бачите. Що ж, клітинний центр, перш за все, потрібно сказати, що клітинний центр – це не мембранна органела, як рибосома, про яку ми говорили раніше, тобто мембрани вона не має. Як же вона утворюється? Клітинний центр складається із двох центріолей. Ось вони, центріоля 1 та центріоля 2, які між собою знаходяться під кутом 90 градусів. По периферії від цих центріоль та між ними знаходиться так званий парацентріолярний матеріал, який слугує ніби склейкою для двох центріолей. Кожна центріоля сама собою представляє щось типу циліндра, який в свою чергу складається із таких матеріалів, таких утворень, які називаються мікротрубочки. Кожна мікротрубочка з'єднується з двома собі подібними та формує триплети. Таких триплетів є 9. І коли вони об'єднані між собою, вони й формують цей циліндр та становлять його стінку, і називається цей циліндр центріоль. Сама ж мікротрубочка, в свою чергу, утворена із білка, який називається тубулін. А тепер поговоримо про функцію, яку виконує клітинний центр. Взагалі, місце локалізації клітинного центру – це біля ядра, і говорять, що він асоційований з ядерною мембраною. Але коли починається процес ділення клітини та ядерна мембрана починає розчинятися, клітинний центр вивільняється та починає ділення. І кожна центріоля формує собі подібну дочерню. І таким чином у нас з'являється ще дві центріолі, які розходяться по краям клітини та за допомогою мікротрубочок формують так зване веретено поділу, яке допомагає клітині розділитися на дві рівні частини та утворити дві дочерні ідентичні клітини. Що ж, ось такий він клітинний центр, не дуже складний. Тож дякую вам за увагу та до наступної зустрічі.